Підтримка ветеранів – складова державної політики героїв, яка є частиною плану внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського. Для Запорізької області вона має особливе значення. Прифронтове Запоріжжя на сьогоднішній день – це дім для більш як шістдесяти тисяч ветеранів і тисяч їхніх родин. На сьогоднішній день, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, загальна кількість осіб, зареєстрованих в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни, складає більше шістдесяти тисяч трішки. З них учасників бойових дій – це сорок чотири тисячі триста двадцять осіб. Учасників війни – сім тисяч шістдесят три особи, особи з інвалідністю внаслідок війни – дві тисячі сто чоловік. Кількість демобілізованих військовослужбовців з початку дві тисячі двадцять другого року на сьогоднішній день складає близько п'яти тисяч осіб. Також ветеранська політика – це пріоритетний напрямок і для наших громад регіону, і для обласної влади. Ключовою для нас є взаємодія з ветеранською спільнотою, і я вважаю, що ми активно налагодили співпрацю з ветеранською спільнотою. Відбувся на сьогоднішній день діалог влади і ветеранської спільноти. При обласній військовій адміністрації створено дві координаційні ради – Координаційна рада ветеранів війни і Координаційна рада родин загиблих. На сьогоднішній день призначено спеціального радника, радника голови обласної військової адміністрації з питань ветеранської політики з числа військовослужбовців демобілізованих. Ми сформували трирівневу мережу громади, райони, область, покликану на вирішення питань ветеранської спільноти, і це, на мою думку, на сьогоднішній день саме головне. Всі громади створили структурні підрозділи з питань ветеранської політики. На сьогодні сто п'ятдесят сім штатних одиниць введено до громад. Зайнято шістдесят посад, здійснюється відбір і пошук саме з ветеранів, щоб вони розуміли один одного рівний рівному по принципу цьому. Сьогодні широко розповсюджується робота фахівців із супроводу ветеранів війни. Якщо ми на сьогодні, на кінець двадцять четвертого року мали всього чотири фахівця із супроводу ветеранів війни, вони починали свою роботу, то вже сьогодні взято п'ятнадцять фахівців із супроводу, із них це вісім ветеранів і одна це член родини загиблого, дружина загиблого. У співпраці з Міністерством у справах ветеранів війни та фондом «Повернись живим» плануємо відкрити в цьому році кабінет турботи в одній із лікарень. Також там будуть працювати фахівці із супроводу. Це новинка законодавства цього року, що лікарні можуть також взяти до себе на посаду фахівця із супроводу. Передбачено в Запорізькій області вже дві посади – це обласні лікарні, обласна психіатрична, обласна клінічна лікарня. Введено посади фахівців із супроводу, маємо знайти також людей, які будуть працювати у цьому напрямку. Також міські лікарні будуть вводити посади фахівців із супроводу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році програмами підтримки військовослужбовців та ветеранів війни у усіх громадах передбачено на загальну суму триста п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це різні абсолютно заходи, це підтримка і родин загиблих, і родин полонених, і родин зниклих безвісти, і самих ветеранів військовослужбовців при отриманні поранень отримують відповідні кошти. Різні, абсолютно різні суми в залежності від дохідної частини громад. Також продовжуємо розвиток ветеранського бізнесу. У дві тисячі двадцять четвертому році в обласному бюджеті було передбачено три мільйони гривень на підтримку бізнесу ветеранів. Дві особи отримали кошти. Один, одна з них, Юлія Семигайлова, наша, відкрила крамницю свою зі своєї власної справи, яка в неї своя ферма, вона також продовжує свою роботу. Я дуже запрошую ветеранів отримати гранти і в цьому році. В цьому році передбачено також три мільйони гривень для власного бізнесу за рахунок коштів обласного бюджету. Крім того, діють грантові програми в центрі зайнятості, Український ветеранський фонд також надає відповідні гранти для розвитку власного бізнесу. Ми стараємось на сьогодні навчити ветеранів започаткувати свою справу. Ветерани як за рахунок коштів державного і обласних бюджетів, за коштів донорів створюють власні бізнеси, так і за рахунок власних коштів. Це ті, хто хочуть розвиватися і знаходять себе саме в розвитку власного бізнесу. Наприклад, у нас Іван, який повернувся з полону у попередньому році, відкрив свою малесеньку кав'ярню, яка також приймає його побратимів, ну і всіх охочих відвідати і скуштувати смачну каву. Сьогодні ми розширюємося, розширюємо кількість адміністративних та соціальних послуг у ЦНАПах. Наприклад, у місті Запоріжжя заплановано збільшення кількості послуг для ветеранів з триста сімдесяти чотирьох до чотирьохсот тридцяти. На сьогодні є державна програма зуболікування і зубопротезування безкоштовне для ветеранів та військовослужбовців. В Запорізькій області чотири таких заклади надають безоплатну цю послугу. Запрошуємо також заклади охорони здоров'я, які ще не долучилися, також долучитися до цієї програми. Сьогодні є такий напрямок, як ветеранський спорт за рахунок коштів Міністерства у справах ветеранів України. Яким чином це працює? Ветеран може подати заявку через Дію на отримання коштів для заняття спортом на квартал півтори тисячі гривень. До двадцятого числа першого місяця кварталу треба подати заявку через Дію. Кошти отримуються, це вже все перевірено. У нас є ряд закладів, які можуть отримати ці, прийняти ці кошти від наших ветеранів, тобто можна прийти і е, позайматися спортом. Крім того, у нас на сьогоднішній день розвинений напрямок – це героїзація. Попередній рік ми відкрили центральну споруду дерева пам'яті. В цьому році плануємо розширювати саме цю, цей комплекс в парку металургів. Заплановано в цьому році також відкрити алею пам'яті. На сьогоднішній день збирається інформація по нашим загиблим родинам із числа містян і з числа жителів саме Запорізької області, але пам'яті буде передбачати розміщення відповідних інформацій, фотографій саме для всіх жителів Запорізької області, не тільки міста Запоріжжя. Також ми плануємо, і буквально сьогодні обговорювали, створити кни-, онлайн-книгу пам'яті, яка може бути використана в тому числі на уроках пам'яті в закладах загальної середньої, професійної освіти. Є такі майданчики для взаємодії. У нас е, створено комунальний заклад е, обласний центр національного спротиву та ветеранської політики. Буквально за, при завершенні дві тисячі двадцять четвертого року інструкторами у цьому закладі будуть саме учасники бойових дій, які будуть підго-, забезпечувати підготовку населення до національного спротиву. Це буде трішки пізніше, ми все також прорекламуємо, коли все це запрацює на повну силу. На сьогоднішній день в Хортицькій академії функціонує Центр ветеранського розвитку вже майже трішки більше, ніж рік, якраз рік тому ми його відкрили. Також розширюємо мережу ветеранських просторів. Сьогодні функціонує три ветеранських простори – це громадські ініціативи, громадські організації, ветеранські спільноти, і один ветеранський простір – це Мелітопольська міська рада створила. І уже буквально створилася комунальна установа в місті Запоріжжі, ветеранський простір «Ветеран П Р О Запоріжжя». Тобто зараз е, здійснюються ремонтні роботи і незабаром цей простір відкриє свої двері для наших ветеранів і родин військовослужбовців, військовослужбовців, членів родин загиблих, зниклих безвісти, полонених наших. Є такий, така ініціатива, ми в попередньому році виплатили сто трьом нашим хлопцям, що повернулися з полону, кошти в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на кожну особу. В цьому році кошти будуть збільшені до ста тисяч на людину. Ті, що в дві тисячі двадцять п'ятому році звернуться, виплати будуть збільшені.
Також ми працюємо ще над одним великим проєктом. Це створення ветеранського простору саме обласного рівня. Ми говорили вже декілька разів про цей простір, про те, що на сьогоднішній день є моменти, вишукуються кошти. Я думаю, що ми до кінця цього року саме відкриємо двері з найбільшого в Україні ветеранського простору. Ще один напрямок нашої роботи – це влаштування наших секторів військових поховань на кладовищах міста Запоріжжя, в першу чергу, тому що здійснюється поховання у зв'язку з частиною, окупованою частиною Запорізької області саме в більшості своїй в, на цвинтарях міста Запоріжжя. Всі ці сектори військових поховань будуть приведені у належний вигляд. Крім того, ми вже презентували і зараз хочу ще повторити, буде створено частину нашого національного військового всеукраїнського кладовища на цвинтарі Святого Миколая. Саме там будуть здійснюватися поховання наших героїв-військовослужбовців за бажанням рідних. Також він передбачає цей комплекс, там капличку, місце поховання. Ми презентували його, буде спеціально огорошена територія з під'їздом відповідним. Я думаю, також ми це все зробимо десь до початку літа. Цей проєкт має бути запущений. Я дуже сподіваюся, що він нам не знадобиться, але ми готуємося. Ну, це коротко все про те, що, про, що робиться на сьогоднішній день у нашому розвитку ветеранської політики і впровадженні. Дуже дякуємо Міністерству у справах ветеранів України за велику підтримку. Особливо ми це відчули в попередньому році по квартирам для наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, які отримали шістдесят чотири квартири, ну, кошти на шістдесят чотири квартири. В цьому році цей проект також буде продовжено. Незабаром надійдуть кошти для ветеранів війни, також осіб з інвалідністю. Саме цей проект буде продовжуватися. Зараз ми опрацьовуємо також питання щодо пільгового кредитування по ЄОселі саме для ветеранів війни, тому що на сьогоднішній день вони можуть брати кредити під сім відсотків. Ми опрацьовуємо, яким чином ми будемо допомагати в Запорізькій області цей відсоток зменшити або зменшити перший внесок.